Шоколадно-банановий торт. Неймовірне поєднання смаків. Відділяємо білки від жовтків, до жовтків додаємо банан і це все добре перемішуємо. Додаємо борошно, розпушувач, какао, все це перемішали. Окремо збиваємо білки і поєднуємо обидві маси. Добре перемішали, переклали в форму для запечення і в духовку хвилиночок на сорок-п'ятдесят при ста вісімдесяти градусах. Достаємо, даємо йому вихолонути і розрізаємо на три частини. Тим часом зробимо крем. Яйце поєднуємо з крахмалом, цукрозамінником, перемішуємо. Потихеньку наливаємо молоко, вимішуємо нашу масу, ставимо і варимо до загустіння. Починають появлятися бульбашки, вимикаємо, залишаємо, щоб воно повністю вистигнуло. В кінці додаємо потім банан і все добре перемішуємо, можна перебити блендером. І швиденько тепер формуємо наш торт. Один корж бісквіта, крем, бісквіт, крем, бісквіт, крем, прикрашаємо за бажанням. Можна далі навіть не просочувати його, не залишати, щоб він постояв, можна зразу смакувати. Смачного всім!